Василь Довжик. Я трішки знаю вас. Я трішки знаю вас, ви створені любить, повільно, несучасно, непоспішно, коли туркочуть в небі дикі голуби, коли цвітуть, як гори і мов хмари, вишні. Я трішки знаю вас, ви створені любить. Я трішки знаю вас, ви схильні до краси, в цілунку ви і в часі неповторні. Дитинно боїтесь травневої грози, коли ті вишні білі, а ті хмари чорні. Я трішки знаю вас, ви схильні до краси. Я трішки знаю вас, й не вимагав би, а просив, щоб завжди ви були такі, як ніч пригорне, як пахнуть пелюстки в передчутті грози, коли єднаються на світі біле й чорне, коли весь світ гримить, хвилюється, бринить. Я трішки знаю вас, ви створені любить. Переможного миру вам!